Всім привіт, це я Валерія, і це продовження хеллоуінського оновлення в Adopt Me. Е, Зараз я чекаю на наступну гру, і я, мабуть, зміню собі скін, тому що він аж занадто Demon Slayer. А чого? Не шукаю.
Ем, і, значить, і я, моя проблема була в тому, що я відразу не зрозуміла, ем, що треба робити. Я думала, просто треба одягати по якійсь темі Хеллоуін. А виходить, є, як і в Dress to Impress, в принципі, тема Trick or Treat. Ем, так, <laughs> я взяла свого пінгвіна. Не знаю навіщо. Ну, в принципі, це був е, мій найкращий пет. Я буду щось таке просто носити. Ну, я носила щось таке хеллоуінське, оскільки я не розуміла, що саме робити. І, якщо чесно, я все ще після цих п'ятьох відео не дуже добре розумію, ем, як саме голосувати. Ну, в принципі, це доволі легко, але чомусь якимось чином я це не розумію. Хе-хе-хе. Ем, сподіваюсь, хтось взагалі мені це зможе, якщо що, написати. Так, вони якось. Одна хвилина, я вважаю, це замало. Вони мають дати більше часу на те, щоб переодягати своїх питомців. Бо це так нечесно. Час занадто швидко пливе, і ось в мене вже п'ять секунд. Ем, я не встигаю це донести, на жаль. І тепер треба проголосувати. Я так дивно виглядаю в костюмі Канроджі Міцурі із хеллоуінським париком. Ем, ну, не, непогана кішечка, мені дуже подобається, дуже гарно виглядає. Ем, собачка якось не так оригінально, тому, е, мабуть, не буду за неї голосувати. Так, ну нічого цікавого, в принципі, більше. Я вертаюся до свого пінгвіна. Вибачте, якщо лагає. чотири секунди нормально. Ем, так. О, у мене перше місце з першого разу. Мені здається, я не заслужила його. Ось та кішечка набагато краща. Але дякую, мені дуже приємно, що мене вибрали як на перше місце.
Він чого він так е, важко пишеться? Ось. О. Фіолетове волосся. Все. У мене буде фіолетове з такою шапочкою відьми. Я буду відьмою.
Ем, добре, що в Adopt Вони, ці речі, вони безплатні, це дуже класно. Можна собі зробити якийсь свій е, костюм мрії і нічого за це не заплатити. Хіба ніхто про таке не мріяв? <laughs> Вибачаюся, я просто зараз малюю. Е, якщо вам трішечки це заважає, вибачаюсь. Так, що тут є? Я щось фіолетове хочу. О, щось фіолетове є. Ось ця от анімація така прикольненька завжди, коли щось ти надягаєш в Adopt Me. Ось ця гра, вона так прям дуже видно, що заморочилась в ній. Ем, так, ну, мабуть, це залишу. Чи це, чи цю. О, це, це добре виглядає. Мабуть, це залишу. Так, що тут у нас ем, по штанам? Е, знову шукаємо Геловін, і я буду все брати по фіолетовій тематиці, оскільки це мій улюблений колір. <laughs> Блін, ну я не можу з анімацією, вона така класна. Е, так, що таке є? До речі, я думаю зробити відео по каталог Аватар, де я буду робити е, скін, хеллоуінський скін, по тому, хто я. Ем, тобто, ви ж знаєте, що там у кожного е, гороскопу, ну, блін, що ж я свою думку не можу нормально виразити. Так, що у кожного знаку зодіаку, ось так, ем, є якийсь там свій монстр. І ось, о, е, ну, якщо не знали, тепер будете знати. І я там прочитала, і я хотіла, і я вирішила зробити цього монстра такий як скін. Е, тому, якщо це відео набере два лайки, я це зроблю. Кажу таку маленьку суму, тому що я це так або інакше планувала зробити. Так, тим часом я подумала, що може краще взяти ось цей от топ, е, щоб він краще до е, цієї е, низу підходив. Сподіваюсь, що буде добре виглядати. Тепер якісь шапочки. Ну, шапочка в мене є, тому, мабуть, я візьму якусь ауру. Наприклад, як... Ем... Так я ж не писала, чого я пишу Хеллоуін. А, господи, Halloween face. Е, окей, добре, тут цього нема, тут цього нема. Е, тому йдемо далі. А, ось тут от обличчя. Тоді тут треба написати Геловін, бо ем, це не добре, господі, це не дуже добре підходить, оскільки у мене тон кожі в Роблоксі він дуже світлий, а ось це от обличчя, а, ось це от обличчя, воно таке прям аж занадто загоріле. Ось це от нормально, але я не знаю, а більше нічого нема білого. Та нібито як немає. Шкода, шкода.
Тоді треба обрати чи перше, чи друге, яке більш рожевеньке. Мені здається, що те більш рожевеньке якесь. Ну так, може, ну хоча не, не відрізняється ніяк. І ось такі от окулярчики. Вони трішечки стискаються в ем, скін, тобто в обличчя саме, але то ж не страшно. Е, так, тепер тут шукаємо на спині щось. Ну, думаю, там якусь метлу взяти і якийсь ефект, можливо. Так, тут вже є декілька ефектів. Ем, але я не знаю, можливо, щось треба. Ось, наприклад, ось ці от літучі мишки. І... О, метла є. Там навіть була фіолетова. Ось фіолетова, я її пропустила. І я думаю, що кажанчі крила. О, ні, ось ці. О, клас, мені подобається. Так, і що це таке? Ну, це якась фігня. Е, юбки три де одежа. Ну, вона завжди виглядає, чесно, якось погано. В ній ти виглядаєш ніби на п'ять кілограмів більше. Ем, ну, ви розумієте, в якому сенсі я це сказала. три де одежа, вона мені не так сильно подобається. Звичайно, там є красиві юбочки, але вони дивно виглядають весь час на тілі. А ну, ем, ну, в принципі, непогано, але якось, чесно, мені свитер не подобається. Так, тут можна ще тон кожі змінити. Е, ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой, ой, ой. Е, ой-ой, а як мені, а як мені, ой-ой, ой-ой, а як мені на той класнути, який білий саме? Він якраз таки поміж цих двох кнопочок. Чого вони це так незручно зробили? Я не можу змінити свій тон кожі на більш білий, прийдеться бути сірою. На жаль. На жаль, на жаль, дуже сильно. Жаль. Ем, так, хвости. Ну, ну, думаю, мені ніякий хвіст не треба. Але я пошукаю, вдруг щось є цікаве. Ем, так, ну тут якісь такі фігня якась. А, хоча можна ось ці от конфетки взяти. Ну, ви поняли, ви зрозуміли, що я мала на увазі. Ем, о, о, починається ця гра. Ну, в принципі, в принципі, я так готова е, <laughs> до цього, до, е, до гри. Я майже там втягнулася вже. Так дуже модно, за що мені заплатили, вообще не знаю. Але це добре, що взагалі хоч щось заплатили. Е, ой, я така маленька. <laughs> Е, блін, мені так подобається, як мій скін виглядає. На жаль, він тільки сіра, але це не страшно. Е, так, я завжди з кимось трейджуся. А я, по-моєму, їй вже відсилала трейд, по-моєму. Ну і по- покажу цього пінгвіна. Може, щось дасть класно.
А жаль, не вийшло. О, так, починається гра. Я не пам'ятаю, коли я там саме дійду. У мене рекорд, я дивилася сорок шоста двері. Ем, і так, до речі, я вже пограла у дев'яносто дев'ять ночей хеллоуінське оновлення. Я його, на жаль, не зняла, тому що у мене був такий жахливий інтернет. У мене просто Roblox сам не підгружався, мене весь час вибивало з серверів. Тому, вибачте, прийдеться вже, мабуть, друге оновлення записувати. Тут якось е, не дуже... А, привид, блін, жалко. Не страшно, не страшно, у мене ще багато сердечок. Е, я піду тоді там, де більше всіх, мабуть. Слухайте, давайте зробимо так, що до другого листопада а, у нас буде чотириста підписників. Я дуже сильно зрадію, якщо так станеться, звичайно. Ем, тому так. Е, я на Хеллоуін дещо планую, сподіваюся, що все вийде, тому обов'язково перевірте мій канал е, на, на е, Хеллоуін. Так, подивимося. Так, мені везе і ще ем, мало цих дверей з привидами, прям як передчуття якесь. Ем, я весь час пшикаюся. Я думала, що насправді ем, ці пшикання, вони як цих привидів, вони взагалі не з'являються. Але ні, мені просто попадалося таке, е, що цих привидів не було. Наприклад, як зараз. Е, наприклад, сюди. Ага, та неправильна, та погана. Сподіваюсь, що туди ще більше піде. Хоча це було трішки безглуздо, що я його зараз використала. Це треба було, наприклад, зараз використовувати. Ем... Та, я так зрозуміла, що ось це от коли люди пишуть, це так дуже благородно. Ми потім з дівчатами, ем, скажімо так, зробили такий тім. Через це я так, до, так далеко і дійшла. Ем, ми казали один одному, яка двері хороша, а яка погана. І так, якщо у вас таке вийде, то е, краще тімтеся з людьми, тому що інакше ви зможете дуже довго прожити і отримати багато цукерочок. Тому дякую за перегляд, всім до побачення!